Почався новий рік, а разом із ним стартує багато давно очікуваних серіальних прем'єр та продовжень улюблених шоу. Ми відібрали для вас п'ятірку найкращих, які дозволять відволіктися від тяганини воєнного часу і щоденних повітряних тривог. Докладніше далі. Черговий сезон «Справжнього детективу» – один із найочікуваніших серіалів 24-го року. Цей культовий без перебільшення серіал, який 10 років тому здійснив невеличку революцію на телебаченні, перезапустили з новою командою. Виконавчим продюсером нових серій став оскароносний режисер Баррі Дженкінс. Четвертий сезон, який отримав назву «Нічна країна», це історія розслідування таємничих вбивств кількох співробітників дослідницької станції на Алясці. Слідство веде жінка-поліцейська у виконанні зірки «Мовчання ягнят» Джоді Фостер. Судячи з трейлера, вийшло у найкращих традиціях антології. Похмуро і дуже атмосферно, без містики також не обійшлося.
The Night Country. It takes us one by one. This isn't gonna be good.
Поціновувачам британських кримінальних серіалів припаде до душі детективний трилер «Кримінальне минуле». Двоє блискучих детективів, досвідчений ветеран Деніел Гегарті та амбітний новачок Джун Ленгер, отримують анонімний телефонний дзвінок та вступають у заочне протистояння через стару нерозкриту справу про вбивство. Серіал обіцяє захоплюючу таємницю вбивства, яка досліджує крихкість системи правосуддя та яскраву гру акторського складу. Виконавці головних ролей Пітер Капальді та Каш Джамбо раніше вже знімалися у популярному фантастичному серіалі «Торчвуд». Драматичний міні-серіал «Експати» розповідає історію кількох жінок з різних країн, які знайшли новий дім у Гонконгу. Це американка Маргарет, дівчина корейського походження Мерсі та місцева світська левиця Олівія. Їхні долі перетинаються після раптової трагедії, коли межа між жертовністю та винністю виявляється розмитою. У головних ролях зірка серіалу «Підпільна імперія» Джек Х'юстон та славетна Ніколь Кідман, над якою, здається, невладний час. Довгоочікуваний серіал про льотчиків Другої світової від Тома Хенкса та Стівена Спілберга. Анонсований ще 2013-го, він ішов до свого глядача майже 10 років. Але очікування було того варте. Судячи з трейлеру, «Володарі неба» наповнені видовищними сценами захоплюючих повітряних боїв. В основі лежить історія подвигів 8-ї повітряної армії ВПС США, що боролися на європейському континенті. Це був підрозділ, який отримав назву «Кривава сотня» через великі втрати, понесені ним під час виконання бойових завдань. У головних ролях зірка байопіку Елвіс Остін Батлер та Баррі Кеоган, відомий за серіалом «Чорнобиль». Бюджет становив за різними даними від 200 до 300 мільйонів доларів.
На другий сезон антології від творця американської історії жахів Райана Мерфі довелося чекати довгих 7 років. Після історії про те, як посварилися на все життя дві кінодіви 60-х Джоан Кроуфорд та Бет Дейвіс, у новій ворожнечі ми поринемо у життя вищого світу Нью-Йорку середини минулого століття. У центрі історії письменник Трумен Капоте, відомий нашим глядачам за культовим фільмом «Сніданок у Тіфані». Він товаришував із першими красунями Нью-Йорка, яких жартома називав лебедями, серед яких були представниці клану Кеннеді Онасіс та племінниця Черчилля. Проте, коли Капоте вивів їх у своєму новому романі, любі лебеді жорстоко помстилися модному письменнику. У головних ролях знялося ціле сузір'я славетних акторок: колишня дружина Брюса Вілліса Демі Мур, зірка Малхолланд Драйву Наомі Вотс, діва інді кіно Хлоя Севіньї тощо. На жаль, ворожнеча стала останньою роллю для відомого актора Тріта Вільямса.
We stand united and we destroy him.
Oh, I'm in, honey.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.